Так, всіх вітаю. Ну, відео, будь ласка, чергова розпаковочка, поїхали. Так, Едуард Валерійович. Так, ну перше бачу, так, це у нас Г Р П П М, мабуть, розйоми. Так, Г Р П П М, да, рік, конець вісімдесятих, ну, такий десь в районі сто шістдесят, по-моєму, сто сімдесят гривень розйом коштує. Ну, там два не пом, о, подарочок. Оце дякую, оце розходний матеріал. Так, поїхали. Тут коробочка, так, подивимося зараз. Ну, це, мабуть, на аналіз. Так, це алюміній. Це, я так розумію, тут алюмінію аналіз не потрібен. Так, ну і трошки мідяшки. Так, ну поїхали. Ну, мідь сьогодні це неділя, людина відправила раніше. Ну, порахую по триста тридцять, бо з понеділка, мабуть, ціна трошки нижча буде. Так, тут у нас це щось непонятне, радіатор алюмінієвий. Так, ППшки. Підписана, посортована. Так, ну це срезка склад таке неприйомне. Ну, це срібло зараз пульнем, скоріш всього, чисте. Це навіть не знаю, що це на аналіз. Теж підписано, не знаю, так як я сказав. Так. Ця штучка прийомна. Це якісь датчики чи конденсатори. Ні, це конденсатори К п'ятдесят, це неприйомне. Так. дев'ятсот вісім, дев'ятсот вісім, вісімсот вісім. Ну просто кидайте краще окремо. Ну їх тут небагато, бо дев'ятсот вісім вони трошки дешевше. Ну як трошки, в половину.
Не.
А вісімсот вісім, да, ті там в районі шістдесят п'ять сімдесят гривень.
Не, девятьсот восемь так же самое.
Ні, вісімсот вісім. А дев'ятсот вісім, да, ті дешевше. Так, ППшки, Реофорт.
Не, восемьсот девять дешевле.
А вісімсот дев'ять дешевше.
Да.
Молодець, студент. Так, СПшка, так, зараз тут по меді ясно, по алюмінію ясно, це зараз зважиться, а це зараз посортуємо, популяємо і дамо людині відповідь. І так, фінал посилки, так, поїхали. Роз'єми сто шістдесят гривень штука, ну ці порахував по сто сорок чи сто п'ятдесят порахував ці два.
сто сорок.
сто сорок, ладно, ну по сто п'ятдесят накинемо за ці. Так, далі поїхали. Ну, це думав срібло, ну навіть пульнув. Це посріблення. Купрум, плюмбум, АГ, ну це посріблення. До речі, ну такий матеріал порахували десь в районі шістсот гривень кіло, ну тут небагато, але пораховано. Так, із неприємного. КМки були одинадцять. Ну, це неприйомні, вони такі, ну, пузаті.
Як я, мабуть, так. І було дві КМки червоних е, в неприйомних. Ну, ці теж пораховані. Так, К п'ятдесят три один, один А і вісімнадцять було по трьом пакетикам, ну вони всі в одну ціну, по полтори гривні за грам. Так, вісімсот вісім, по чому рахував?
шестьдесят четыре гривны.
шістдесят чотири, так, ці дванадцять гривень, так, ну, зелені сорок шість, тридцять шість, ці, понятно, так, оце дорогі речі були, це метал, стекло, так звані, п'ятдесят вісім гривень штучка, так, СПшка одна була, одна така мікросхемка, таких два гробика, почем гробики рахував?
двенадцать гривен грамм. пятьдесят восемь, пятьдесят восемь гривен. Гробики. тридцать пять.
тридцять п'ять, нормально. Так, ППшки почем рахував?
Э, шестьдесят четыре. Там все правильно.
Всі нормальні були, да? Всі погоду і потім. Так, далі, давайте. Дивіться. Ну, проволока була. Ну, вона темніє сразу. Ну, тут я з цієї сторони, ну, воно все пропалене було. Ну, сразу, ну, я не знаю, передасть воно що.
Угу.
Колір відрізняється. Ну, воно потемніло. Ну, я зараз пульну пістолетом, це теж. Е-е, ППшки були. Ну, тут двадцять відсотків паладі. От воно раз, і сковородочка аж блищить. Ну, тут питань нема. Е-е, це зараз для того пульну, ну, от любу, оцю, що не видно було. Єсть?
Никель чисто.
Нікель, да. Ну, це нікель там, ну, якусь оцю там разом. Отак от. Якщо тут буде паладій, воно покаже. Ну, те ж саме. Тут нікель, хром. Ну, то есть тут паладія немає. Так, далі, з того, що на аналіз. Ну, це алюміній, це кришки радіатора, воно було пораховано як алюміній. Це теж алюміній, це, ну, радіатори. Радіатори тут стояв або транзистор, або, ну, щось стояло. Це алюмінієві радіатори, воно пораховано як радіатори. Е, загальна сума посилки вийшла на чотири тисячі вісімсот шістдесят шість. Ну, якось так. Всім дякую, підписуйтесь.